Всем известный, всем любимый ключ от Рено. Меганы, сценики, там вся така фігня. Дивіться сюди. Прийшла людина, каже, що е, не працює у нього чіп. От ми нажимаємо чтение чипа, питаємося ось читати. І у нас пише, що чіп не обнаружен. Ну, люди, коли його розбирали, десь ще мастера, говорю мастера, м, розбирали, і тут, виходить, коли ножичком розрізали, коцнули цю катушечку. Зараз я її починю і покажу, як то все робиться. Береться ця штука, береться всіми любимий паяльник. М, Випається цей резистор. О, раз. Два. Випається. Каплі, суперкаплі.
На суперклей посадимо просто.
На суперклей просто посадимо. Береться нова катушечка. Димок іде. Я тоді все повирізаю, що мені лишнє буде. І проверяємо. Ставимо питание. Даємо питание на и обнаружение чипа. И проверяем. Пожалуйста. сорок шостий чип. Тепер все це дело витаскуємо із старого ключа, потому що корпус одноразовий, він не багато раз не делается. І ставимо в новий корпус. Новий корпус у нас є в наличии всегда. Можна буде, если кому надо поменять, поменяем. Если кому надо починить, починим. В принципі, все для цього є. Тепер тільки понять, як воно тут має бути. Отак. Ставимо все на своє місто. Ставимо кришечку зверху. Защелкуємо.
Все, новий ключ.
Да, сейчас ставимо жало обязательно. Ставимо старе, потому що в новому корпусі інше стало жало. Ми поставимо старе. Ну то нічого страшного. А, ще ж батареєчку поставити.
Батареечку. Раз. Йдемо на діагностику, дивимося, що воно у нас по радіосигналам і по чіпам. Так, проверяем радиосигнал.
Добрий день.
Обнаружение частоты. Есть. Машинка открывается, машинка закрывается. Чипик читається, самі бачили. Якщо що, магазин «Хазяїн», Соборна один Г, місто Ірпінь. Чекаємо.